На кордоні з Румунією прикордонниками Чернівецького загону затримано вісім громадян України. Чоловіки намагалися потрапити до сусідньої Румунії. Вони намагалися е, втекти, де в подальшому а, правоохоронці були змушені здійснити кілька попереджених пострілів у повітря. В подальшому правопорушників було затримано. Як з'ясувалося, а, Сім чоловік це мешканці Чернівецької області, вік яких сягає від 25 до 39 років. А також був е, мешканець Івано-Франківщини, вік якого е, 27 років. А Порушники державного кордону будуть притягнуті до адміністративної відповідальності і в подальшому їхню долю вирішуватиме суд.
Дальше.
З якою метою мали намір перетнути незаконно державний кордон?
З метою заробити, ну, заробляти гроші, поїхати за кордон, щоб допомагати батькам.
З початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України в межах відповідальності Чернівецького прикордонного загону було затримано 690 осіб, які намагалися в незаконний спосіб перетнути українсько-румунський кордон. На даний час е, всі особи притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства. Варто сказати, що е, особи, які намагаються під е, впливом е, шахраїв е, спробувати незаконно перетнути українсько-румунський кордон чи українсько-молдовський кордон, наражають себе на небезпеку і дуже часто е, такі випадки закінчуються банально шахрайством, де люди платять кошти, але не отримують те, на що сподіваються. Тому не варто порушувати державний кордон чи не законодавство.